Колись в Україні, якщо дівчина відмовляла парубку у сватанні, вона виносила йому гарбуза. Сьогодні ми повернемо цьому символу його справжнє позитивне значення, адже гарбуз – це не символ відмови, а символ здоров'я, сили та краси. В кулінарії його найчастіше називають овочем через використання на солодких стравах. Проте гарбуз – це ягода, оскільки розвивається з квітки і має насіння всередині. Цікаво, які саме частини гарбуза використовують в їжу. Я вважала, що тільки м'якоть та насіння, але не тільки, ще їстівними є листя та квіти, які додають до салатів або смажать.
Осінь чапає дахами, чап, чап, чап. Осінь крапає дощами, крап, крап, крап. Осінь листям шарудить, шух, шух, шух. Осінь вітром зашумить, у. Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості. Осінь фрукти позбирає, ням-ням-ням, і в калюжах пострибає тут і там. Осінь з листям затанцює, в небеса, в небеса, всі дерева розмалює, ой, краса! Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості. Осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали в гості.
Кидай по газам, хто б що б не казав, забудь, розривай Біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай тут катай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
І мої вуличні манери не форма, нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не винна, що почала сіпати в бровах, бо спроби вплинути на мене — це провал. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина.
Солодкий літній плід, несу прохолоду і радість у світ. Жовта, ніжна, немов золота сльоза. Мій аромат — це чиста краса. Я мед і сонце у шкірці тонкій, найкращий десерт соковитий такий. Смак мій забути ніхто не зможе. Я чарівна диня, такою бути ніхто не зможе.
Я гарбуз, помаранчевий гігант, на баштані я справжній талант. Великий, круглий, усім на подив. В собі ховаю і тепло, і вроду. З мене каша, суп і яскравий ліхтар. Я осені дар, а не просто товар. Я голова роду, пам'ятай про це, бо я сонце осені, що дивиться в лице.
Запрошуємо команди зайняти свої робочі місця. Ваше завдання за допомогою підручних матеріалів, фантазії та гарного настрою створити найстильніший, найяскравіший і найкреативніший образ для вашого гарбуза.
Давайте очі. Очі. Та спочатку ніс. Тут во ніс.
Давай очі.
Перше треба було очі. Я вже там.
В семи кожушка. Хто її роздіває, той сльози проливає.
Полі хороше мені, зеленіти навесні, чим же я не молодець, маю диво корінець, все про нього дбаю, цукор відкладаю.
Цукровий буряк.
Печуть мене, смажать і варять, і дуже хвалять. Маленька червоненька, із хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають.
Редиска.
Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте.
Цибуля.
Що то за голован, що то зуби й борода?
Часник.
В городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися?
Це гарбуз.
Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг.
Фасоль.
Хто хустинку свою влітку покриває і по 20 хустинок на голівці має?
Капуста.
Жовтенька я кругленька, жовтенька я маленька, мов медочок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю.
Диня.
Некрасива, шишкувата, як на стіл прийде вона, скажуть весело хлоп'ята, ну й розсипчасто смачна.
Картопля.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі.
Огірки.
Парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Урожай зібрали в полі золотий, будем їсти свіжий хлібчик я і
Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Овочі і фрукти, як тут не крути, в кошик будемо збирати я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім, всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Навіть якщо сірий дощик з висоти, парасольки розкриваєм я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім, всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім, всім нам. Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Всі овочі достигли на грядках восени, на овочі лопаті зібралися Вони привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па.
Почнемо знайомство. Мене звати Тетяна Богданівна, і моя мама готує для мене гарбузовий хліб.
Тетяна Богданівна мама робить гарбузовий хліб.
Тебе звати? Мене звати?
Мене звати Софія.
Мама приготувала.
Мама приготувала гарбузовий кашу. Тетяна Богданівна мама готує для неї гарбузовий хліб. Софіїна мама готує для неї гарбузову кашу. Моя мама готує для мене гарбузовий сік. Мене звати Марко. Тетяна Богданівна мама готує гарбузовий хліб. А Софіїна мама готує гарбузову кашу. Маркова мама готує гарбузовий сік. Мене звати Андрій, і моя мама готує гарбузове варення. Тетяна Богданівна мама готує гарбузовий хліб. Софіїна мама готує гарбузовий Гарбузову кашу. Маркова мама гарбузовий сік. Андрієва мама гарбузове варення. Мене звати Марічка. Моя мама готує для мене гарбуз з м'ясом. Богданівни мама готує для неї гарбузовий хліб. Софійна мама готує для неї гарбузову кашу. А Маркова мама готує для нього гарбузовий сік. А Андрієва мама готує для нього гарбузове варення. А для Марічки мама готує гарбуз з м'ясом. А мене звати Устим. Моя мама готує для мене гарбузовий кекс. Мама готує для неї гарбузовий хліб. А Софійна мама готує для неї лука. Маркова мама готує для нього гарбузовий сік. А Андрієва мама готує для нього варення. А Марічкина мама готує гарбуз з м'ясом. А Устимова мама готує для неї гарбузовий кекс. Мене звати Максим. І моя мама готує для мене гарбузове запіканку. Тетяна Богданівна мама готує для неї гарбузовий хліб. Софіїна мама готує для неї гарбузову кашу. Маркова мама готує для нього гарбузовий сік. А Андрієва мама готує для нього гарбузове варення. Марічкина мама готує для неї гарбуз з м'ясом. А Максимова мама готує для нього гарбузову запіканку. Мене звати Юра. Моя мама готує для мене гарбузовий суп.
А зараз ми запрошуємо наших матерів, подивимося, що сьогодні наші матері приготували для наших гостей.
Дочки. Ото його Наталі. Наталі, то її двойнята. Так.
Адже хліб – це не тільки про достаток, хліб – це батьківське благословення, це материнська щира молитва, це символ мирного, безтурботного, спокійного життя. А саме про таке життя всі ми з вами мріємо. Тому хочемо вас сьогодні почастувати хлібом. Але це не простий хліб, а з гарбузовою таємницею. Адже він спечений не тільки з води і муки, борошна вірніше, а ще й з гарбуза. А якщо його доповнити гарбузовими цукатами, то така страва, таке частування не залишить байдужим жодного гурмана.
Тому пригощайтесь.
Наступна наша страва — це винуватець, який запросив гарбуз усіх вас сюди з м'яском. Пригощайтеся.
Наступна страва — гарбузова запіканка, тушкована з яйцем. Я приготувала гарбузові млинці.
Це надзвичайно яскрава, смачна страва. Всім смачного. Дуже дякую.
Я приготувала сирну запіканку гарбузову та гарбузове варення. Смачного.
Гарбузові мафіни з начинкою яблучка і грушки, зверху шоколад.
На десерт сінабони із гарбузового пюре та гарбузовим кремом, також гарбузовий зефір і гарбузово-апельсиновий сік. Всім смачного.